Знаєте, вчора зрозуміла, що насправді я дуже люблю нашу землю, наш народ. А все, що в нас тут є, воно унікальне. Починаючи з чорноземів, закінчуючи горами. Навіть коли почалась війна, я мала мільйон можливостей виїхати за кордон. Мені було дуже страшно, і ми поїхали в гори. Ми поїхали спочатку перед Буковель, потім поїхали за Закарпаття. Ми жили поміж гір, в селах. Наскільки там гарно, наскільки це кайф, наскільки я люблю нашу українську їжу, нашу українську мову, наш український спів, цю природу. Вона унікальна, вона особлива, вона реально всі мріють про нас. Хоча це нормально. Здається, що скрізь краще, ніж де ми є, але ні. І я вибираю жити далі в Україні. І вчора ходила на концерт оркестру Наомі. І там вони так гарно заграли пісню Україно, Україно. І я просто з таким захватом підспівувала. Я її пам'ятаю ще зі школи, я її давно не співала. Не згадала, наскільки я завжди любила співати пісні про Україну. Я їх знаю всі. Я їх настільки люблю. І в мене в той момент виникла ідея цього відео. І да, ви просили, там був коментар. І що робити? Які є практики, щоб не бути на негативі, щоб мислити позитивно, щоб надихати інших людей, щоб... І все починається з чого? З внутрішніх опор. Я згадала ситуацію в моєму житті, коли мені було дуже складно. Хоча насправді в мене все було. От було там, не знаю, був будинок, тобто було місце проживання, була їжа, були гроші, тато, зовнішня опора, там чоловік, який мене любить, ще одна зовнішня опора, син, но внутрішніх опор не було.
Я це усвідомила, і я почала з цим працювати. Тобто все, що є навколо мене, не заповняє внутрішню порожнечу. Тобто я не знаю, хто я, куди я рухаюсь, які в мене цілі. Тобто, коли ти живеш просто за течією, тебе може вибити будь-яка ситуація ізвні, ззовні, тому що в тебе немає внутрішніх опор. І я над цим працювала дуже довгий час. Я над цим працювала 2 роки. І зараз в даному стані на мене дуже мало що може повпливати, щоб вибити мене на якісь дуже сильні емоції. І взагалі чужа думка раніше була для мене дуже важливою, а зараз я настільки знаю свої принципи, свої цінності, що я приймаю просто чужу думку як можливою бути, але вона на мене якби не впливає безпосередньо, вона не порушує мою цінність, не порушує мої переконання. І як я дійшла до цього стану, з чим я працювала? Тобто, перш за все, я почала працювати з внутрішнім станом, з духовністю, я медитувала. Медитації погружають нас в стан стабільності, не спокою, стабільності. Тобто вони нас не програмують, ми просто занурюємося в себе під звук правильних біоритмів, не біоритмів, частот, під звук, ну це коли класні медитації, хто захоче, я вам скину. Пошукайте, вони є в Ютубі. До речі, я завжди включала музику Енігми, можливо, ви знаєте. Ну, то я бачу, що в мене тут більшість контингенту старших або мого віку. І я думаю, ви знаєте музику Енігму, це взагалі вважається музика для медитації, правда, там є слова, але це єдина музика, що мене колись заспокоювала. І потім я знайшла медитації, які тебе направляють на істину себе, на пізнання себе. Ти йдеш туди, куди ти відчуваєш, що ти можеш йти, але ти собі цього або не дозволяв, або ти це, як то кажуть, ми втрачаємо зв'язок з самим собою, коли часто йдемо проти себе, і ми вже не знаємо, чи ми любимо так, чи так, бо нам багато нав'язало суспільство, батьки, впливові люди, які є в нашому оточенні, хоча ми з ними і не погоджуємося, але ми думаємо, ага, ця людина дуже розумна, чи вона там якась важлива в плані статусу, і ми до неї прислухаємося. Хоча іноді це не співпадає ні з нашими цінностями, ні з нашим баченням.
Ну, чомусь ми прислухаємося. Насправді, колись я слухала одну дівчинку, і вона казала, кожен з нас – це інша ягода. І подивившись на когось, і він є помідором, а я огірок, я не можу стати помідором. Я можу застосовувати досвід, я можу прислухатись, застосовувати їхні знання і бачити, чи це працює, і вже, як то кажуть, фільтрувати, коригувати цю всю інформацію і, ну, дивитися, як вона впливає на мене. Так, медитації. Далі. Я працювала з мисленням в плані, я розширяла своє мислення і дивилась на ситуацію. То я вмію дивитись на ситуацію з різних сторін, але я знала, ага, якщо я до сих пір щось там не досягла, або я до сих пір іноді не знаю, як спілкуватись, наприклад, я з мужчинами, от я в цьому лагаю, <laughs> конкретно іменно от в цьому сенсі. І, значить, я маю притягнути в оточення або слухати тих людей, які вміють, в яких щаслива сім'я, які довго прожили разом, де, по-перше, це має бути, як то кажуть, ну, як мінімум, збережена по цінностях родина, і ти на них не рівняєшся. Ти, тобто, думаєш, ага, тут вона так поступила, а я зазвичай робила отак. Тут він отак робить, а вона отак реагує. Ага. І ти така дозволяєш собі якби це приймати в своє життя. І так взагалі в кожній, як то кажуть, сфері життя ми можемо дивитися, як же ж люди, на яких ми рівняємося, поступають і пробувати переймати їхні, як то кажуть, навички, їхню суперсилу. Просто іноді хоч раз в житті спробувати поступити по-іншому, ніж ми зазвичай привикли. Я працювала з формулюванням своїх думок, своєї мови. Тобто я почала говорити без часток «не», з націленням на результат, на позитив. Я почала слухати своє тіло, що коли я формулюю думку, як я тут реагую, наскільки я вірю в те, що я говорю. Я працювала з коучами, я працювала з цінністю власною, з самоцінністю. Я, тобто, грала там одну гру Лілу, щоб пізнати, щоб зрозуміти. Я коригувала свої установки, я їх змінювала. Я спілкувалася з дівчатами з різних кіл і приймала їхню думку як ще одну можливість бачення цього світу. Це було дуже цікаво.
Я відмовилась від оточення, яке мене не розуміло, не сприймало в тому, що я знала, що я точно от кльова, як то кажуть. Тобто я тут шарю, а люди мені кажуть, що я якась дивна. Я тих людей максимально від себе віддалила на той час, поки я не вибудувала оці внутрішні опори, які дозволяли людям мене критикувати, які для мене важливі люди, але при цьому я не обіжалась більше на них. Тобто це їхня думка, вони живуть по-іншому, вони сприймають цей світ по-іншому, і вони мають право думати про мене отак, але я не зобов'язана їм доказувати протилежне. І це був такий крутий інсайт. Я, до речі, почала сприймати своїх батьків як батьків. Не як людей, яких треба щось навчити, направити, а як людей, які мені дали життя, і я їм за це вдячна, за те, що дали мені виховання, дали мені якийсь статок, знання, свідомість. І я їм за це вдячна. Я є саме такою людиною завдяки ним. І ті обіди, які в мене на них були, навчили мене бути мудрішою, розумнішою зараз. Да, це був довгий шлях, але це було дуже цікаво. І я зараз на тому не рівні, а на тому екваторі, де я приймаю себе, приймаю їх і просто їм вдячна. Взагалі бути вдячним – це дуже високий рівень вібрацій, коли ви вмієте цінувати те, що відбувається навколо вас, те, що роблять люди заради вас, те, що ви отримаєте від цього всесвіту, від Бога щоденно. Навіть це якась дрібниця, це не диво. Це значить, що ви десь поступили правильно стосовно когось, і вам віддячує Бог чи Всесвіт в цьому сенсі. І ви маєте бути вдячні за те, що він помічає, що ви рухаєтесь правильно і вас підбадьорює, мотивує на ще більші звершення в плані добра і любові стосовно інших, стосовно природи, стосовно тварин. Тобто, взагалі, кажу, не можна об'єднати в одне відео все, що я робила протягом 2 років для того, щоб вийти з одного, з цієї А точки в Б, в якій я зараз є. Це був дуже довгий шлях щоденної роботи над собою, дисципліни. Це були трансформації, усвідомлення, це були також перевірки Всесвіту. Тобто кожні, там, я не знаю, місяць чи кожні 2 тижні приходила перевірка така. Ага, Ангеліна, ти засвоїла урок чи ні? Чи ти далі така, як ти є, ти просто тут щось робиш, Ну, підтверджень немає. Тобто була і теорія, і практика. Це дуже цікаво. Тому ми працюємо над власним станом, над розумінням самого себе, знати, хто ви, бути переконаним в цьому, знайти підтвердження ізвні, і з внутрішнього, згадати ситуації. Це помогли мені теж медитації, дуже, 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 дуже раджу вам їх. І коли ти стаєш такою свідомою людиною, самодостатньою, тоді тобі дуже легко впливати на зовнішні фактори. Вони більш на тебе не впливають, а ти їх сприймаєш як те, що це так і є, що це життя, но в мене є от такі суперсили, і я їх в цих моментах застосовую, коли складно. Бо по-любому бувають ситуації, де нам складно і де вони нас вибивають. Це само собою, і в мене так і буває. І я така, ага, я проживаю ці емоції, це дуже-дуже важливо. Тобто я не закриваюсь, не забуваю, не абстрагуюсь, ага, мені як страшно, я переживу цю емоцію, мені як хочеться поплакати, я поплачу. Но я не застрягаю там на місяці, на тижні, на 3 дня. Тобто я це віджила в моменті, дозволила собі це пережити і рухаюсь далі, тому що в мене є важливіші речі. В мене є я, робота, дитина, там, не знаю, стосунки з татом, стосунки з друзями. І це все для мене важливо, стосунки з родиною. Тобто я завжди стараюсь балансувати. Я не ухожу тільки щось одне. І я вважаю, що це от баланс, випрацьовувати баланс дуже важливий інструмент. Сподіваюсь, відео було цікавим. Можете написати, що вам допомагає. Мені важливий ваш фідбек, приємно з вами спілкуватися. Знаю, що моя думка не є абсолютно правильною, кожен її може сприймати, комусь відгукується, комусь не відгукується, і це нормально, але ми можемо говорити про це. Якщо ви щось взяли корисне з цього, мені буде дуже приємно. Я хочу бути корисною для вас, тому я це роблю. Тому що в мене ця інформація в голові є, мені хочеться її передавати. Це спрацювало на мені, і тому я впевнена, що будуть люди, яким це допоможе. Дякую за увагу!